Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, і ви вибираєте свою карту. І будемо дивитися підказочки від Таро, що нам порадить Таро на сьогодні. І приблизно яким буде у вас день, на що можливо звернути увагу. Карта номер один. Дивіться, тут у вас іде, ну, скажімо так, відстоювання своїх інтересів. Сімка жезлів говорить про відбиватися, зробити, як би сказати, обезопасити себе. Давайте я так скажу. От чомусь так у мене йде. Тобто відгородитися від якихось нападків, приготуватися, тобто набратися енергії, сили, взяти себе в руки, ось, відстоювати свої інтереси, якось так я бачу, і зайнятися справами. Тут е, серйозна справа. Це, можливо, буде навіть просування по кар'єрній лінії, щоб ви розуміли. Сьогодні, ну, напряжонка. От чомусь в мене йде таке відчуття, зверніть увагу на свій внутрішній світ. Чи готові ви а, відстоювати свої інтереси? Ось тут а, вам прийдеться всю силу кинути на це. Карта номер два. У нас іде, як вона називається, зірка. Тобто це медійність. Це, можливо, бути зірковість. Можливо, ви дійсно сьогодні відчуєте себе зіркою. Ось, в прямому розумінні слова. Саме відчуєте себе зіркою. Дійсно, може бути. Ви подумаєте, що, ну, як би ще сказати це, ви всім будете подобатися, можливо. Якась мрія, можливо, вам сьогодні плигне прямо у ручки. Можливо, ви просто будете в інтернеті, можливо, ви свою кар'єру сьогодні відкриваєте в інтернеті. Тобто хтось може свій ютуб-канал відкрити, якісь соцмережі. Це і спілкування через соцмережі, це кохання на відстані, можливо, ви з кимось познайомитеся, наприклад, в інтернеті, хто шукає свого кохання. В принципі, ця карта, вона може давати якусь легеньку надію. Це взагалі-то позитивна карта, але, мої дорогенькі, під цією картою немає підґрунтя. Тобто це все далеко, це все, знаєте, досягну, не досягну. Тут потрібно брати лопату в руки і копати город, як то кажуть. Сам город не скопається.
Що ще може бути? Це може бути дійсно, якщо ви отримаєте роботу на відстані, може бути, тобто через інтернет, через соцмережі якісь. Ось, в принципі, карта хороша, обнадійлива, але більше вона не дає нічого. Це таке, знаєте, в холодочок, на відстані. Да, вона позитивна, да, вона така, вас може вам підняти настрій і тому подібне, але не дуже цим на це полягайтеся, скажімо так. Карта номер три. Тут двічка кубків. Можливо, вам сьогодні повезе і вам хтось зізнається в коханні. Можливо, просто у вас будуть розмови на, наодинці з кимось, тет-а-тет. Ось, тобто ви з кимось зможете про щось домовитися. А можливо, ви знайдете або познайомитеся з людиною, яка на вашій хвилі. Це може бути і бізнес-партнер, це може бути і людина кохана. Ось, про щось домовитись. Можливо, до цих пір ви з кимось сварилися, а ця карта вам надає можливість з кимось помиритися, з кимось просто приємно побалакати. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!